Друзі, хто мене знає особисто, ті можуть сказати, що я давно мріяв займатися ось цією справою, вирощувати ось таких, ой, куди вони? Ось таких, біжи, ось таких себастьянчиків. Дивіться, які вони гарні. Трошечки заросли, ну нічого. Це на руці у мене, дивіться, який гарнюня хлопчик. Я його назвав Себастьян. Хоча не всі у мене Себастьяни, тому що плюс-мінус тут хлопці отакі величенькі. І як їх відрізняти, я не знаю. Коротше, всі, хто мене знають, всі знають, що я завжди мріяв займатися чисто раками. І ще в мене була мрія — це зайнятися осетрами. Зараз давайте я вам зараз Себастьяна покажу в воді. Який красень. Іде собі по своїм ділам. Якщо є мрія та бажання, все це можна зробити дуже легко. Небагато грошей сюди потрібно. Наприклад, якщо ви берете зі свого життя цигарки та пиво, то у вас вистачить не тільки на осетрів і не тільки на розведення раків, а на ще й на класний автомобіль. Це вже доказано усіма соціологами. Так що давайте, бросаємо курити і пити, і розводимо рибку та купляємо собі по Range Rover.